Жив був пес. Був у одного чоловіка дуже старий собака Сірко. От хазяїн і прогнав його від себе. Забіг бідолашний собака аж у ліс. Блукає Сірко між деревами, і так йому стало гірко. Скільки років я хазяїнові служив вірно, годив, добро йому стеріг. А тепер на старості він шматка хліба мені шкодує і з двору прогнав. Що мені тепер робити? Як на білому світі прожити? Ходить він так і журиться. Коли це біжить вовк? Чого ти тут ходиш? Хіба ти лісовий звір? Ось, брате, плаче Сірко, прогнав мене хазяїн, я й микаюсь тут. А чи не зробити так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе? Питає вовчисько. Зроби, голубчику, зрадів Сірко, а я вже тобі колись віддячу. Тоді вовк і каже: Слухай мене уважно. Як піде твій хазяїн із жінкою жати, а вона дитину залишить під копою, то я схоплю дитя і нібито понесу до лісу. А ти наздоженеш мене і забереш ту дитину. Тоді, наче я тебе злякаюся та й утечу до лісу, а дитинка лишиться в тебе. Так і домовились. У жнива чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала своє немовля під копою, а сама жне біля чоловіка. Коли це біжить вовк житом, та за ту дитину і поніс її полем. Сірко як кинувся того вовка доганяти, а чоловік кричить: «Швидше, Сірку, лови його!» Сірко якось догнав того вовка, забрав дитину і приніс її до батьків. Тоді чоловік вийняв із торби хліб і шмат сала та й подав собаці. На, Сірку, їж за те, що не дав вовкові наше дитя з'їсти. А вже ввечері ідуть із поля і Сірка з собою кличуть. Прийшли додому, чоловік і каже жінці: «Вари гречані галушки та добре їх салом затовчи». Тільки вони зварилися, він садовить Сірка за стіл і так уже йому годить, щоб той часом гарячими галушками не обпікся.
Ото Сірко й думає: треба мені віддячити вовкові за те, що він мені таке добро зробив. А чоловік, діждавшись свят, вирішив віддати свою старшу доньку заміж. Підслухав Сірко, коли весілля справляти будуть, пішов у ліс, знайшов там вовка та й каже йому: «Приходь у неділю ввечері до нашого села. Я тебе зустріну та віддячу за те, що ти мені добро зробив». Настала неділя. Прийшов вовк на те місце, куди було наказано. Сірко вийшов до товариша, провів у хату та посадовив його під стіл. Потім Сірко взяв тихесенько на столі пляшку горілки, м'ясця доволі і потягнув під стіл. Щоправда, гості хотіли добряче відлупцювати собаку за таке нахабство, але хазяїн не дав. «Не чіпайте мого Сірка, він мені велике добро зробив, то я йому винний. Буду його годувати, аж поки його віку буде». Тоді Сірко бере що смачніше на столі і подає вовкові. Нагодував і напоїв його. Тож вовк угрівся під столом, розімлів та й не витримав. Каже: «Зараз заспіваю». «Ой, не треба», – злякався Сірко, «бо буде лихо нам обом. Краще я тобі ще смачненького принесу і горілочки пляшку, тільки мовчи». Ой, як випив вовк ту пляшку та й каже: «Усе, тепер уже точно заспіваю». «Не співай, – благає Сірко, – бо обидва пропадемо, і я, і ти». «Ні, не витримаю, співатиму». Та як завив під столом, люди схопилися, хотіли бити вовка, а Сірко ліг на вовка, ніби хоче задушити його. Хазяїн як гримне: «Не чіпайте вовка, бо ви мені й Сірка вб'єте, він і сам йому раду дасть». А Сірко викотився з вовком на двір та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі. Біжи швидше до лісу». Так вони і попрощалися. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.